Ще на один крок ближче до будівництва переправи. Проект нового моста на Пасічну пройшов усі стадії експертизи. Про це повідомили в міському управлінні капітального будівництва. За словами чиновників, запланований об'єкт п'ятої категорії складності. На Прикарпатті немає жодної організації, яка б погодила його документацію, тому цим займалися київські експерти.
По всіх напрямках експерти провіряли, значить, правильність виконання проектно-кошторисної документації, чи відповідає всім нормам, чи в кошторисах прийняті відповідні ціни на матеріали, сертифікати і походження матеріалів і так далі.
Далі проектно-кошторисна документація має пройти погодження голови ОДА, а після цього буде оголошено тендер. Це станеться орієнтовно наприкінці липня або початку серпня. До речі, з огляду на масштаб будівництва, тендер буде міжнародним. Тож чиновники не виключають, що до спорудження долучаться іноземні будівельні фірми. Якщо ж з процедурою все буде добре, роботи розпочнуться восени.
Довжина моста 364 метри, це є сталеві нерозрізні балки прольотом 63 метри. Значить, цей міст такої особливості через те, що у нас земельна ділянка сторони вулиці Надрічної не дозволяє зробити його перпендикулярно до річки, так як немає можливості зробити розв'язку на стороні Надрічної.
До речі, вартість такого задоволення – 220 мільйонів гривень. На будівництво моста в бюджеті на цей рік вже закладено 50 мільйонів. Відтак чиновники не виключають, що загалом спорудження переправи затягнеться на декілька років. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.